Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в абрикосовому саду. Ось перед нами абрикоса, дерево. Значить, ці абрикоси зазнали дуже величезної стресової ситуації. А саме, тільки вони почали розцвітати, і тут же ж вдарили ті тижневі нічні морози. Значить, ми не зможемо сказати, чи буде тут урожай, чи не буде, поки що не знаємо. Чуть пізніше, коли вже буде видно зав'язь, ми з вами скажемо і покажемо, буде чи не буде урожай. Але треба обов'язково боротися зараз з болячками. А що саме? Моніліоз. Я ж кажу, буде урожай чи не буде, обробляти треба для того, щоб не пропало дерево взагалі. Якщо не обробляти рік-два від моніліозу, то через рік-два повністю дерево може загинути. І вже потім ніяка обрізка йому не допоможе, навіть якщо брати таку радикальну обрізку, їй вже нічого не допоможе. Придеться тільки спиляти дерево під корінь. І так, чим ми будемо обробляти? Ми будемо готувати бакову суміш. І так, готуємо бакову суміш. Значить, ми беремо такий препарат, як Сігнум. Ось він у нас є. Значить, беремо його 12 грам на 10 літрів води. А для нашого бачка у нас вже є мірка, скільки треба, ось тут у нас відміряно. І це буде якраз для нашого бачка. Значить, коли ви сігнум висипаєте у воду, значить, сипете обережно, не побагато, потрошки, і зразу розмішуєте. Тому що якщо раптово висипати, то він береться комом і тоді дуже важко його розколотити. А так обережно потрошки сипати, він дуже добре в холодній воді розчиняється. Я ж повторюю тільки основне, щоб не зразу все висипати, а потрошки сипати і колотити, розмішувати. Так, ну ось я висипав наш препарат Сігнум, розмішали
При яких температурах?
його. Значить, він працює при низьких температурах. Що значить при низьких? Плюс 5, плюс 7. І може вище працювати, але головне те, що він може працювати при температурі плюс 5, плюс 7. Так, розмішали і виливаємо в бачок. Попередньо нагадую, не забувайте, щоб в бачку було пів бачка, а то навіть і 3/4 води. Так, другий препарат беремо такий, як Топсін М. Значить, цей препарат дуже гарно працює тоді, коли дерево зазнає стресових ситуацій. Ну, ось як у нас було морози, дощі, сніги, дерево зазнало стресових ситуацій. Тому ми обов'язково його додаємо в нашу бакову суміш. Це особисто я роблю, я нікому не говорю, що робіть обов'язково так. Я просто показую, як роблю я. Значить, 20 мл на 10 літрів води для нашого бачка це буде майже повна ця мірочка. Ось так. І зразу кладемо його сюди. Будемо проливати водою, воно собі піде в бачок. Потім додаєте до повного бачка, ще раз перемішуєте і починаєте працювати. Сьогодні погода дуже сонячна, тиха, дуже зручно і гарно працювати нам.